Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, безумовно, фракція Радикальної партії, за яку голосує дуже багато жителів сільської місцевості, наших трударів, ми підтримаємо законопроект, який дає можливість у прозорий спосіб розпоряджатися землями громад і таким чином наповнювати сільські бюджети. Але не лише від оренди землі живе сільська людина. Головні доходи людини на селі, хто з вас не знає, діти асфальту, це продаж молока, це продаж свинини, це можливість заробляти у полі, заробляти на свою сім'ю. Яким чином парламентська більшість, яким чином уряд вирішує ці проблеми? Ніяким. Довели паразити людей до ручки. Сьогодні літр молока, закупівельна ціна у селі яка? 2 гривні, он Давиденко, сільгоспвиробник із Бахмаччини мого округу, знає, 2 гривні 40 копійок. А в магазині почому літр молока, і причому то тільки назва молоко, бо то розведена хімія, 12-13 гривень. Де різниця? Чому ця різниця не йде у кишені селян? Чому люди не мають можливість продавати молоко по нормальній ціні, годувати свою сім'ю, не ходити за субсидіями, за подачками, за дотаціями? Да одна українська корова може вигодувати всю сім'ю багатодітну, а сьогодні ця корова не прогодує, тому що вони стоять півроку її годують, лікують, збирають те сіно, і молоко копійки дешевше, ніж вода. Чому уряд не діє? Чому не міняють закони? Чому не встановлюють мінімальну ціну на молоко? А тому, що вони байдужі до проблем селян, а тому, що вони звикли не молоко пити, а віскі чи дорогий коньяк, чи вино. Замість того, щоб пити українське молоко, годувати українських селян. Крім того, навіть те молоко, яке здане, місяцями люди не можуть на Чернігівщині, на Полтавщині, на Київщині, на Черкащині отримати гроші за здане молоко. Олігархи кишені собі набивають грошвою, а селян обдирають як липку. Тому я вимагаю від уряду встановлення мінімальної ціни на молоко 4,5 гривень за літр. Мінімум 4,5 гривень за літр. Друге питання. Питання НДС. Ви до чого, паразити, довели сільгоспвиробників? Люди НДС не можуть отримати, таку закручену схему зробили, що фактично вимивають обігові кошти у виробників. І ще й хочуть поміняти порядок оподаткування. Я кістьми тут ляжу, але землю продати не дам, селян грабувати не дам, молоко ціну піднімемо і захистимо українське село. Слава Україні!